Увага! Увага! Новий тренд знайдено! Цей товар прямо зараз продається на мільйони. Що це, просто подушка? Ні. Давайте розберемось прямо зараз, що це і як працює. Привіт! Мене звуть Руслан Білозеров, і я самостійно зробив більше 130 тисяч замовлень, продаючи у Facebook. Це масажер для спини. Можливо, ви ще молодий і не знаєте, але для більш старшої аудиторії це дуже знайомо. З віком на наші позвонки діє гравітація. Сидіння за комп'ютером, носіння важких предметів, травми, спорт – це все впливає на здоров'я спини. При великому тиску на позвонки міжхребцеві диски сповзають з нормального положення і давлять на сідалічний нерв. Отже, щоб зняти тиск з нерву, треба розтягнути позвонки. Ні, я не нервврач, якщо у вас є проблеми зі спиною, консультуйтесь зі своїм ортопедом. Але цей товар використовує природню силу тяжіння і розтягує позвонки, тим самим знімаючи тиск сідального нерву за 10 хвилин в день. Принаймні так кажуть тисячі відгуків клієнтів і на самому сайті. Це новинка, яка ще не представлена в Україні і коштує всього $4 в закупці. А продати на 1000 гривень можливо, тому що товар вирішує дуже розповсюджену біль, від якої страждають сотні тисяч людей. І показники цього магазину є тому підтвердженням. Тому не зволікайте. Беріть рекламні креативи конкурента і запускайтесь. Ринок болей у спині дуже великий. Люди кожного дня травмуються, перегружають позвонки. Тож чому б не допомогти зі свіжим рішенням болі? Хочеш ще більше товарів, які продаються на мільйон? Підписуйся. Далі більше.